Соковиті та корисні баклажани з куркою без олії. Надрізаємо баклажани посередині, але не до кінця. Я запікаю в аерогрилі тридцять хвилин при температурі двісті градусів. У мене аерогриль з двома чашами, тому нарізане кубиками і замариноване філе я готую одночасно, але п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів. Можна, звичайно, і в духовці, але часу вийде більше. Свій рецепт маринаду залишу в описі. Тим часом нарізаємо кубиками томати, зелень та один зубчик чесника. Перемішуємо. Запечені баклажани дістаємо, відділяємо від шкірки та подрібнюємо виделкою. Ще в гаряче додаємо натертий сир. У мене моцарела. Сіль, перець по смаку. Додаємо курочку та нашу запашну суміш. Все дуже швидко. Смачно як гарячим, так і холодним. А ще й корисно для фігури.